Так, з літньої гуми буду ставити зимову та вирішив розварочки поставити трохи більшого діаметра. Думаю, буде норм.
Усім привіт! Застоялась Мазда в гаражі, час вже випускати її на прогулянку. Для цього лишилось зовсім трохи і зараз цим займусь. Зняв колесо і піддомкратив автівку, відпустив гайку на верхній кульовій опорі, але не скрутив її. Адже після випресовування палець зі швидкістю вихідних днів вилітає з посадочного місця, тому його треба притримати. Далі встановив знімач, адже гатити молотком по кульовій опорі може лишити негативні наслідки для елементів підвіски. Найзручнішим інструментом для створення натягу виявилась накидна тріскачка, якою швидко накрутив добрячого зусилля, да такого, що аж різьба зарипіла. Тепер створюю невелику вібрацію молотком. Розумію, що мій приціл ще треба покалібрувати, тому беру наставку і луплю вже по ній. Тут треба ще й на камеру подивлятись, щоб не вибити лінзу їй. Технологія спрацювала, пальчик вилетів. Добре, що не мій і не із суглобу. Тепер поворотний кулак вільний, як бакалавр після захисту, можна і на бік прилягти. Відкручу елемент стійки, схожий на рогач для печі, і запрошую зайняти своє місце вельми поважну піввісь. Бажаю їй відсутності хрустів, гулів та продраних пильників. Хай передає потужність з високим коефіцієнтом корисної дії. Вам не зовсім видно, та я з хірургічною точністю направляю піввісь в шліці. Та так обережно, щоб не пошкодити гумову манжету в корпусі коробки передач. В таких справах поспішати не можна, адже пошкоджений манжет пускатиме трансмісійну оливу. А ви бачили ціни на оливу? На сайті <clears throat> UA найвигідніші пропозиції на всю лінійку олив. Вводьте промокод <clears throat> і отримуйте спеціальну знижку. Ха-ха, розігнався. Прямо не знаю, чию рекламу показувати. У мене ж черга на ту рекламу. Збираю все в зворотньому порядку і повторюю це все на іншій стороні автівки. Тепер дуже проста задача. Заливаю трансмісійну оливу в коробку передач. Я використав електричний насос, який перекачав 2 літри оливи і чомусь припинив жужжати. Поперемикавши вмикач, вирішив перевірити цілісність дроту і живлення на крокодилах. Все ніби йшло як по маслу. Аж раптом масло вирішило показати, хто тут головний. Перекачуючий насос вислизає, пляшка з оливою летить стрімголов, і обидва, мов камінці в воду, зникають у оглядовій ямі. Я, недовго думаючи, стрімголов туди ж. Слів підібрав небагато, зате яких колоритних. Бо хто ж іще, як не я, буду ту оливу ловити просто в польоті.
Тягнуся за тією злощасною пляшкою, а спиною грязь, зачіпаю лампу. І вона, як назло, шубовсь просто в калюжу оливи. Картина маслом у прямому сенсі слова. Стою я там у ямі в оливі, з лампою, що світить уже куди хоче, тільки не туди, куди треба.
Колеги, у нас сьогодні довгоочікуваний перший виїзд на даному автомобілі після капітального ремонту. Я, якщо чесно, трохи хвилююсь, адже останній мій виїзд із тест-драйв, ви пам'ятаєте, чим закінчився.
Вона почала диміть і дуже нестабільно працює. І глохне.
Тому є трохи в мене хвилювання. Так, під'єднали акумулятор, зафіксували. Тепер перевірили рівень оливи. Так. Ось є спеціально навчена серветочка. Так, рівно половини. Автомобіль 2 доби не запускався. Трохи похолодало. Будемо проводити перший запуск. І водичку подивимось, що тут. Так, водичка повна в радіаторі. Свічки погасли. Так, запустився добре. Знімаємо з ручника. Так, перша передача. І перші метри. Так, щеплення дуже низько бере. А вікна протремо, ось така у нас є намилена вода. І зараз швиденько так зробимо.
Ну і ось моя поїздка Trip A по нулям. Витискаю щеплення, вмикаю першу передачу, знімаю зі стоянкового гальма і поїхав. Все скло протер, чистеньке. Ну і їду кататися.
Проїхав кілька кілометрів і зупинився оглянути автівку, чи все в порядку, чи не з'явився дим, пар і тому подібне. Порядок. І тут на тобі.
Їду там 1800 обертів, даю трохи газу. Вона практично не набирає оберти. І звук якийсь такий неприємний. Злетів патрубок з турбіни.
Фух, можна розслабити булки. То всього лиш патрубок. Значить, турбінка дує, Мазда пиз.
Мої майже 30 кілометрів подолані. Враження поки незрозумілі, тому що більше 2000, буквально в одному моменті 2500 обертів дав. Це поки максимум, що я розвиваю. А враження чому змазані? Тому що за ці 30 кілометрів патрубок з турбіни злетів, змінився характер роботи двигуна, я трошки занервував. Потім, ось буквально кілька сотень метрів тому відпав бризговик. Відпав бризговик з переднього лівого колеса, завернувся і відпав. Поки так, <laughs> поки такі враження. Температура більше 85 градусів не піднімалась. Мазда вже в гаражі, мої 28,8 км подолано. Закриваю вікна.
Два. Вимикаю світло. І на сьогодні достатньо.
І ми приступаємо до кузовних робіт.